Уявіть собі, шосте серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, сьома тридцять ранку. Дзюдзіро Мацуда незабаром святкуватиме свій сімдесятий день народження, тож він поспішає до перукарні в центрі Hiroshima, щоб зробити традиційну святкову зачіску. О восьмій п'ятнадцять він вже на півдорозі від перукаря до свого заводу, коли стається небачений досі вибух, і його машина перекидається від вибухової хвилі. Перукарня, де Мацуда щойно був, випарувалася, бо знаходилася в п'ятдесяти метрах від епіцентру вибуху. Його завод Тойо Кьогьо, розташований за п'ять кілометрів, пошкоджений, але стоїть. Мацуда виживе в той день, але помре за сім років. Він так і не дізнається, що майже за півстоліття його компанія стане першою японською маркою-переможцем Ле-Мана з двигуном, який всі вважали неможливим.